Триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Зараз будемо говорити про ситуацію в українському парламенті. Отож, останнім часом Верховна Рада України все частіше потрапляє в інформаційне поле з прив'язкою до слів «провалила, не встигла або ж скасувала засідання». І якщо раніше повідомлення стосувалися окремих випадків, як висловився всередині березня на шпальтах видання «Лівий берег» нардеп Ярослав Железняк, то цього року це стало тенденцією, яка породила розмови про так звану парламентську кризу на рівні не тільки політичних експертів, а й у широких колах. З нами на зв'язку народна депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз. Тож вітаємо вас, пані Ірино, і відразу адресуємо просте і, можливо, водночас складне запитання. Чи дійсно в Україні розпочалася так звана парламентська криза?
Вітаю. Ну, дивіться, точно можна говорити про початок кризи в монобільшості, тому що саме відсутність 226 голосів за той чи інший законопроект під час його розгляду від монобільшості свідчить про наявність кризи в монобільшості. Що стосується парламентської кризи, то поки з моєї точки зору до цього далеко, тому що за великим рахунком парламент працює тоді, коли збирається і розглядає той порядок денний, який затверджений. Інша річ, що у нас відсутня більшість, і для цього потрібно проявити політичну волю тим, хто залишився в монобільшості, і оголосити про початок створення нової коаліції для того, щоб вона вже брала на себе відповідальність за ухвалення важливих для життєдіяльності держави законопроектів, а також для забезпечення Збройних сил України.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, то ось останні ці заяви, зокрема пана Арахамії, про те, що депутати втомилися ходити до Верховної Ради, чи вигоріли, як ви їх розцінюєте, і те, що більшість, ну, чи частина слуг народу хочуть скласти в свої повноваження, про що це може означати, як це сприймати українському суспільству?
Я думаю, що українське суспільство це має сприймати як дуже продуктивне щеплення до того, кого обирають під час хвилі виборчих кампаній, і до того, на кого потрібно ставити, щоб під час тої ситуації жахливої, в якої сьогодні знаходиться наша країна, парламентарі не тікали з парламенту. Я не знаю жодного депутата від опозиційної фракції, зокрема від Європейської солідарності, який би заявив про необхідність складання мандату, особливо після широкомасштабного вторгнення. Тому, з моєї точки зору, це щеплення українському суспільству щодо обіцянок, які лунають під час виборів, щодо виборчого хайпу, на якому заходять люди, які не розуміють, чим є парламент для нашої держави. А я хочу нагадати, ми з вами парламентсько-президентська республіка. Отже, ми маємо з вами робити висновки, і на майбутнє я дуже щиро сподіваюся, що більше жодна монобільшість не, знаєте, не стане приводом для того, щоб ми з вами говорили про такі речі під час війни.
Пані Ірино, а наскільки ось ця так звана парламентська криза впливає чи може впливати на комунікацію із нашими міжнародними партнерами, із, зокрема, дипломатами?
Ну, по-перше, я далеко від того, щоб казати, що це парламентська криза, це криза монобільшості, це перше. Але ви абсолютно праві стосовно того, що ж впливає на розвиток відносин або підтримання відносин, а головне масове поширення наративів, яких сьогодні потребує наша держава, так це обмеження міжнародної діяльності народних депутатів. Але все це пов'язано не з парламентською кризою, а забаганками конкретної особи пана Стефанчука, який виконує роль, нав'язану йому з Офісу президента, і фактично блокує, отже, порушує закон про статус народного депутата, не дозволяючи або не надаючи можливості для здійснення народним депутатом відповідної нашої міжпарламентської діяльності, починаючи від участі в заходах, чи то парламентських асамблей різних рівнів, і завершуючи безпосередньо міжпартійними зв'язками з партії українських з партіями європейськими, зокрема.
Пані Ірино, а як ви сприйняли появу в Верховній Раді, зокрема реєстрацію законопроекту Безуглої та Третьякової про так зване привласнення державних функцій, за що може грозити довічне ув'язнення?
Знаєте, я сприймаю останню ну, скажімо, протягом останнього року діяльність пані Мар'яни як людини, яка працює в рамках ІПСО, яке дуже якісно використовує країна-агресор Російська Федерація. Ми пам'ятаємо, як вона пушила атаку проти військового керівництва нашої держави, зокрема проти колишнього головкома Залужного. Зараз вона займається дискредитацією парламенту і намагається продемонструвати, що такі безглузді речі на рівні законопроєктів можуть реєструватись. І все це, з моєї точки зору, спрямовано на підвищення негативу до безпосередньої діяльності парламенту. Я хочу нагадати, що якщо парламент буде збиратися лише там на 8-10 годин на місяць і працювати так само, як наші захисники на фронті 24/7 для того, щоб розглядати, ухвалювати і пропонувати суспільству ті законодавчі речі, які є необхідними саме зараз, то і роль парламента буде зовсім іншим. А такі персонажі, як пані Мар'яна Безугла, вони виконують ту функцію корисних ідіотів, яка спрямована на руйнацію законодавчої гілки в нашій державі, на руйнацію довіри до парламенту. І все це робиться не просто так, а з конкретною метою – дискредитація законодавчого органу держави.
Пані Ірино, а кому вигідний, окрім пані Мар'яни Безуглої, ось цей негатив довкола діяльності українського парламенту, про який ви говорите?
Демонтаж всіх гілок влади в Україні в першу чергу потрібен Російській Федерації для того, щоб та єдність, яка нам необхідна для надання відсічі агресору, була зруйнована тим, що будуть створюватися, знаєте, такі епізодичні в суспільстві протиставлення одної категорії іншої категорії для того, щоб ця єдність дійсно була зруйнована. Тому я в першу чергу вбачаю, що роль з дискредитації парламенту є необхідною Російській Федерації.
Пані Ірино, то а чи є можливість зараз вийти із цієї кризи монобільшості? Яким чином? Зокрема, ось бачили останні соціологічні опитування, і майже абсолютна більшість українців все-таки прагне уряду державної єдності, та чи на даний момент це можливо, на вашу думку?
Якщо було можливо, було б набагато легше, але, на жаль, давайте будемо реалістами. Якщо представники влади, які фактично сьогодні монополізували усі гілки влади, чи то законодавча гілка влади, де є монобільшість, є вона де-факто, чи де юре, але де юре поки що є, чи то безпосередньо Кабмін, де всі представники одноосібно фактично призначені представниками Офісу президента і затверджені монобільшістю. Відповідним чином, за великим рахунком, для того, щоб здолати ту кризу, яка сьогодні існує в державі на рівні управління, а саме управлінську кризу, то дійсно потрібно робити коаліцію єдності, потрібно робити професіональний і фаховий уряд, який буде займатися дійсно в поточних умовах першочерговими задачами, яких потребує сьогодні сектор безпеки і оборони. І тоді я б сподівалась тоді, що нам було б набагато легше виходити саме з внутрішньої ситуації для того, щоб зосередитись виключно на війні і на тому, щоб дати відсіч країні-агресору.
Пані Ірино, а хто це мав би ініціювати? Це все-таки президент чи Кабмін, чи хто, на вашу думку?
Кабмін сам по собі нічого не здатен ініціювати. Ми з вами бачимо, що навіть законодавчі проекти від уряду, вони скоріш є законодавчим мотлохом, який збурює суспільство, ніж сприяє якоїсь консолідації або вирішенню конкретних проблем. Єдине, що вони вдало вирішують, це затвердження якихось схематозних законопроєктів для того, щоб навіть в поточних умовах розпилювати бюджет, як їм заманеться. З іншого боку, дійсно, це б мав ініціювати президент. Він мав би проявити проактивну лідерську позицію, він мав би перестати думати про рейтинги, а почав би хоча б зараз дійсно зосереджуватись виключно на захисті національних інтересів держави і зрозуміти, що зараз монобільшість, яка де-факто вже не існує, а де-юре вона не здатна щось продукувати, дійсно потрібно об'єднувати всіх і вся для того, щоб мати консолідацію на рівні всіх гілок влади. Монобільшість, як би це дивно не здавалось, зараз неспроможна продемонструвати консолідацію. Проекти уряду фактично блокуються на час розгляду в парламенті. Проекти парламенту фактично, які вже затверджені, ухвалені як закони, не виконуються урядом. Тому ця абсолютна дезорганізація, дискомунікація, яка існує між двома гілками влади, наразі приводить до достатньо кризових явищ, в тому числі і в суспільстві.
А на вашу думку, то хто міг би запропонувати таку ідею президента, чи він про неї знає, чи він просто її не розглядає?
Точно не знаю, хто може запропонувати президенту, але я сподіваюся, що у президента є розуміння того, в який спосіб потрібно долати кризові явища в державі, в тому числі і на рівні різних гілок влади. І вже достатньо довго він займає посаду президента, тож я сподіваюся, що деякі речі він здатен, в принципі, артикулювати і ініціювати самостійно, не очікуючи, що йому хтось щось вкладе в уші.
Пані Ірино, і ще якщо говорити в контексті ось цієї кризи монобільшості, то на вашу думку, до якого часу вона може тривати? І, власне, до яких наслідків це все може призвести?
Це може призвести до, скажімо, неспроможності парламенту розглядати той чи інший закон, до фактичного блокування розгляду тих чи інших законів, до фактичного, знаєте, такого страху представників монобільшості під час формування порядку денного, адже вони будуть боятися входити в великі законопроекти до другого читання, де є значна кількість правок, розуміючи, що автори будуть їх ставити на підтвердження, і замість того, щоб спрямувати, я ж кажу, роботу парламенту в русло 24/7 і не боятися цього, слуги починають демонструвати, ну, м'яко кажучи, страусячу таку позицію, яка не личить парламенту під час війни. Тому, з моєї точки зору, Криза монобільшості, вона дійсно може дещо ускладнити діяльність парламенту, але 100%, якщо навіть в монобільшості, в тої частини, яка не збирається тікати, є розуміння того, що вони все ж таки державні діячі і парламентарі, і мають, в принципі, вагому роль для того, щоб допомогти державі здолати всі перешкоди і всі виклики, з якими ми сьогодні стикаємось, то вони також можуть ініціювати, не очікуючи, що їм це хтось спустить з Офісу президента. Вже пора бути трохи дорослими і розуміти, що суб'єктність парламенту залежить в першу чергу від самих парламентарів.
Ну, будемо сподіватися на все-таки здоровий глузд, зокрема представників монобільшості, якої вже немає. Дякуємо, пані Ірино, за ваші коментарі. Ірина Фріз, народна депутатка України від Європейської солідарності, була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре і тримаємось.